Вчителько моя. Літо закінчилося, дітки пішли у школу, а крипта далі нікуди не йде. Зоре світова. Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми подивимося, як же закрилася наша серпнева свічка, чи дала вона нам якісь передумови, щоб планувати, що може бути у вересні і які критичні точки варто враховувати для прийняття рішень. Взагалі у вересні буде багато подій, які можуть підштовхнути ринок. четвертого вересня Polygon конвертує utility токен Matic у Polygon Ecosystem Token P O L у співвідношенні один до одного. шостого вересня дані з ринку праці, одинадцятого вересня публікація індексу споживчих цін, вісімнадцятого вересня підсумки дводенного засідання еф ер ес. Якщо вам цікаво прочитати всі важливі події, які мають відбутися у вересні, заходьте в наш телеграм-канал, там є весь список. Посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. Чуда не сталося. Біткоїн на місячному таймфреймі показав, що продавці можуть намагатися продовжувати пхати ціну вниз. Місячна свічка за серпень закрилася нижче ціни відкриття, продавці оновили мінімум за липень, і хоч ми закрилися вище діапазону п'ятдесят вісім тисяч доларів, що є досить непогано, шанс, що в вересні продавці намагатимуться протиснути ціну нижче і як мінімум прийти до діапазону п'ятдесят один триста п'ятдесят три п'ятсот, досить високий. Особливу увагу зверніть на об'єми торгів. Згідно ось цього сайту можна побачити, що протягом серпня об'єми торгів були вищі за середні, тобто з двадцять третього року, з вересня об'єми були низькі або середні, а починаючи з березня двадцять четвертого року, всі місяці, крім червня, об'єми були такі досить високі. Це говорить про те, що зараз йде реальна боротьба, вигравши яку одна зі сторін отримає продовження свого середньострокового тренду. Отже, якщо покупці зможуть втримати діапазон п'ятдесят один триста п'ятдесят три п'ятсот, то шанс продовження росту з першою ціллю сімдесят дві тисячі доларів і кінцевою, там вже треба дивитися на характер росту, дуже високий. Проте, якщо діапазон п'ятдесят один триста, п'ятдесят три п'ятсот не втримається, то ми швидше за все в вересні оновимо мінімуми серпневої свічки і продовжимо далі падати, робити депресію на ринку криптовалют, і це може затягнутися навіть до кінця року. Тому ми, по суті, зараз, починаючи з квітня, спостерігаємо за серйозною боротьбою, яка сформує і наступний тренд. І все, що зараз ми можемо робити, це виключно слідкувати за двома важливими локальними діапазонами. Перший – це п'ятдесят вісім тисяч доларів, так, і другий – це шістдесят дві тисячі доларів. Чому ми говоримо про ці локальні діапазони, зараз ми покажемо на менших таймфреймах. А поки що переходимо на двотижневий таймфрейм. Е, теперішні двотижневі свічці ще торгуватися шість днів, тобто цілий теперішній тиждень. І ми думаємо, що протягом цього тижня продавці не полишать спроби все-таки оновити мінімум попередньої свічки і пробувати летіти далі вниз.
В діапазоні п'ятдесят один триста, п'ятдесят три п'ятсот ми готові ризикувати купувати криптовалюту. Стоп-ордери ставитимемо за мінімуми липневої е, свічки двотижневої. Так? І якщо діапазон п'ятдесят один триста, п'ятдесят три п'ятсот втримається і ціна з нього відскакує гарно, це буде, на нашу думку, хороша точка входу внизу консолідації, яка, по суті, сформувалася навіть з березня двадцять четвертого року. І далі ми чекатимемо вверх консолідації, а це діапазон сімдесят два тисяч доларів, щоб частково фіксувати прибуток. Ну і частину лишимо на те, а вдруг почнеться нова хвиля росту і консолідація все-таки проб'ється вверх. Що цікаво, протягом тижня попереднього торгів продавцям вдалося повністю поглинути попередню двотижневу свічку. Тобто покупці дуже намагаються рости, і їм це не дуже добре вдається. Ось вам приклад від дванадцятого серпня свічка, так? І тут бачимо легкість падіння протягом попереднього тижня. Тому поки що ситуація не на користь покупців, та я думаю, всі відчувають, що ріст на ринку зараз стається набагато складніше, ніж падіння. Поки записували відео, вийшла нова промка від okx Racer, де можна отримати призів на загальну суму до сімдесяти тисяч доларів. В чому суть? Виконуєте дрібні завдання і за це отримуєте дрібні подарунки. Дрібний подарунок до дрібного подарунку, і разом у вас може бути максимально це TradingView Plus на один рік підписка. Безкоштовно вам її нададуть. Все дуже просто. Заходите за посиланням, скинемо вам зараз в описі під даним відео, тиснете «Приєднатися зараз», виконуєте обороти, наприклад, внесіть депозит від ста ю ес ді ти в будь-яких криптовалютах на OKX. Внесли депозит, тут вам зарахувалося, що ви зробили перше завдання і отримали приз. Робите друге завдання, п'ятсот ю ес ді ти обороту, натиснули, отримали приз. І так всі оці тікери ви, тікети ви виконуєте і отримаєте призи. Єдиний нюанс, якщо ви зайдете через бота і у лівому нижньому кутку тиснете Play, так, у вас запускається е, ваш okx Racer. Далі ви тиснете в наш в додатку е, okx Racer Surprises і знаходите тут Race Your Way to сімдесят тисяч доларів, seventy thousand dollars. Пишете Find out more, і коли ви заходите сюди, ви отримуєте додаткові бали в грі okx Racer. На тижневках також нічого особливого і іншого не видно. Продавці мають поки більше сили. Ось ця тижнева свічка від дев'ятнадцятого серпня повинна була розвивати атаку і пробивати консолідацію вверх, проте після локального росту ми бачимо падіння, яке повністю нівелює всі спроби покупців. Тому цей діапазон, який ми відмітили, це остання критична точка, від якої ми ще віримо, що ріст біткоїна може продовжитися.
без глибокої корекції. По суті, з березня вже ця корекція триває, і якщо діапазон ось цей от не проб'ється, п'ятдесят один триста, п'ятдесят три п'ятсот, таке враження, що ми вже зомбуємо цю ціну. Якщо він не проб'ється вниз, то це буде хороший е, сигнал того, що корекція завершилася, і ось такий трикутник, який зараз, по суті, утворюється, так, він матиме високі шанси на пробиття вверх. Переходимо на дванадцятигодинний таймфрейм. Тут видно взагалі, що продавці без об'ємів пропихають ціну вниз. От зверніть увагу, у нас був імпульс падіння від двадцять сьомого серпня. Цей імпульс був на більш-менш збільшених об'ємах, так? От, зверніть увагу, подібний імпульс був двадцять третього серпня, але вверх, на схожих об'ємах. І після цього імпульсу ми бачимо, що продавці постійно оновлюють мінімуми, зривають стоп-ордери, але покупці цим не можуть ніяк скористуватися. І ціна потрошки, потрошки, потрошки заокругляється, постійно оновлюючи мінімуми, і покупці безсилі. Враховуючи цю ситуацію, все-таки шанс на продовження падіння, на нашу думку, вищий. Хоч тут є якась реакція від покупців, все одно глобально контекст ринку говорить про те, що покупці слабкі і треба побачити більші об'єми торгів і кращий відскок ціни для того, щоб бути більш впевненими, що купувати зараз. По суті, зараз крипта повністю аморфна, вона не має свого стержня і якогось свого тренду. Як тільки виходять якісь жорсткі новини, крипта одразу реагує, але ця реакція не несе за собою формування нового тренду, просто реакція відбулась, ціна вернулася назад і далі на місці. Або крипта реагує на сильні падіння, різкі локальні падіння індексу ес енд пі п'ятсот. Якось так. Перед вами зараз графік домінування біткоїна, тижневий таймфрейм. Ми дуже давно чекаємо вже падіння цього графіка, ми постійно на тижневому таймфреймі показуємо, що ось цей чорний тренд росту заповільняється, нижню трендову лінію не дають можливість пробити вниз, так, по суті, а максимуми стає все складніше оновлювати. І в нас виглядає ось таке от заокруглення нашого тренду, що е, дає шанс думати про глобальний розворот. Проте варто вам розуміти, що це тижневий таймфрейм, і такий розворот ще може тривати там умовно навіть до кінця жовтня, початку листопада місяця. Критична точка, від якої більш агресивніше ми б не брали лонг позиції по альткоїнах, це діапазон п'ятдесят сім відсотків. Тут нічого не змінилося. Якщо цей діапазон пробивається вниз, ретеститься і вищий показник домінування не піднімається, для нас це конкретний сигнал купувати альткоїни, тому що вони стануть самостійніші, і під час падіння домінування біткоїна, навіть якщо біткоін буде на місці, альти будуть рости. А ви знаєте, що ми щодня робимо аналітику ринку, а також публікуємо свої середньострокові трейди. Проте це відбувається не в нашому публічному телеграм-каналі, а в нашому преміум-клубі дев'яносто дев'ять друзів ps trade. Ви можете подивитися всю нашу щоденну аналітику, яку ми публікували в серпні, якщо перейдете на нашого бота. Посилання на бота буде в описі під даним відео.
Єдиний локальний позитив для крипти – це графік домінування ю ес ді ти, тому що тут, по суті, показник знову зупиняється біля діапазону шість і один і рухається ось в такій консолідації п'ять і п'ять, шість і один. Є шанс, що знову ми прийдемо тестити діапазон п'ять і п'ять відсотків і далі вже буде видно, що відбувається з домінуванням ю ес ді ти. Проте, якщо перейти на тижневий таймфрейм, то можна побачити, що, е, спроба падіння домінування ю ес ді ти і перелом ось цього слабкого тренду росту поки що провалилася. І максимум, на що можна сподіватися, це на локальне падіння домінування ю ес ді ти без оновлення ось цих от мінімумів від дев'ятнадцятого до двадцять шостого серпня і ймовірне продовження росту до діапазону шість і п'ять. В такому випадку, е, спрацюють наші, е, лімітні ордери на покупки, е, альткоїнів, і ми докупимося криптою, е, вже на такому проливі. Отже, що у нас виходить, може бути в вересні? Через те, що серпнева місячна свічка закрилася не надто впевнено, ми думаємо, що продавці будуть намагатися домінувати в вересні і спробують затестити діапазон п'ятдесят один триста — п'ятдесят три п'ятсот доларів. Ми сприйматимемо цей тест як можливість закупитися, і в нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів ps trade, е, вже опублікували потенційні трейди, деякі спрацювали, а деякі ми ще будемо чекати, щоб ціна до них дійшла. У разі нашої помилки, і якщо ціна біткоїна не зможе, е, втриматися в діапазоні п'ятдесят один триста — п'ятдесят три п'ятсот і пої-, полетить далі, у нас працюють стоп-ордери, це буде боляче і неприємно, проте ми не будемо зависати далі у просадці і вже чекатимемо продовження падіння біткоїна з оновленням мінімумів від п'ятого серпня, і тоді вже будемо дивитися, що буде відбуватися з об'ємами, яка буде агресія падіння і як на це будуть реагувати альти. Проте варто пам'ятати, що біткоін знаходиться от в такій консолідації, межі якої постійно, е, змінюються з березня двадцять четвертого року, вже по суті півроку. І піврічна консолідація повинна показати дуже сильний мув. Тому обов'язково будьте обережні при відкритті позицій і ставте стоп-ордери, тому що зверніть увагу, який мув змогла, змогла дати консолідація, яка тривала з третього грудня по двадцять восьме червня, півтора місяці, після чого біткоін виріс на сімдесят п'ять відсотків, і подумайте, який мув може бути після ось такої консолідації, яка триває практично півроку. В п'ятницю, тринадцятого числа, ми проведемо наш стрім о двадцятій нуль нуль, в якому будемо розглядати всі криптовалюти, які будуть цікаві нашим підписникам. Ви пишете в чаті криптовалюти, які вас цікавлять, і даєте якісь установки, наприклад, купляв ес те ер ка по два долари, він впав, що робити, як ви бачите рух його ціни і так далі. І ми ділимося своїми думками, ви собі це враховуєте або не враховуєте. Для того, щоб на цей стрім потрапити, вам треба бути зареєстрованим на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, яке ви знайдете в описі під даним відео, а також пройти верифікацію. Зробили це, написали нам в телеграмі приватні повідомлення і отримали доступ до стріму. Незважаючи на те, що літо закінчилося, вересень може бути досить гарячим місяцем на ринку криптовалют. Тому будьте обережні, чекайте просто відпрацювання критичних точок і тоді приймайте рішення. Тому що зараз маркетмейкер буде робити все для того, щоб затягнути у позицію в невизначений час. Будьте обережні, всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.